Так, про літочко ще продовжимо. Якщо є привід говорити, а він завжди є.
Ой, так. Привід завжди є, і особливо такий смачний. Статистика каже, що близько шістдесят відсотків покупців зараз використовують спеціальні додатки для списків продуктів. Але майже третина все одно записує на папірці. Хтось це робить через звичку, а хтось через відчуття матеріальності списку. Наш Руслан Сенічкін у новому епізоді рубрики «Літо, е, літо в корзині» пішов у супермаркет із нотатками від мами. Що з цього вийшло, далі дивіться.
Сільпо поспіло.
Алло, та. Та, ма. Ма, ну, ну не переживай. Ну що за кіпіш, ма? Ну не переживай, все добре. Я занотував той список, який ти мені дала. Та, все буде добре, все буде нормально, повір мені, все хорошо. Все раз буде, та. Господи, куди не сунься, скрізь контроль. Знаєте, кажуть, а ти вже досяг зрілості в той момент, коли ти починаєш складати списки покупок. Але ж то ми знаємо, що найкращий список завжди складає мама. Так, я сьогодні буду збирати кошик для пікніка за списком мами. Так, глянемо, що вона мені написала. Сказала, що без багету і копченого сиру не повертайся, а ще овочі, фрукти, зелень. Ну, я пішов у сільпо, якраз літній врожай у розпалі. От ви можете сміятися, що я прийшов в магазин із списком від мами, але для мене особисто це заспокійлива пігулка. Я не стресую, що раптом можу щось забути. <laughs> Та й взагалі-то люди, які приходять в магазин за продуктами зі списком, витрачають в середньому на двадцять-тридцять відсотків менше. Тобто я одночасно ще й заощаджую. Розумієте? Математика. Друзі, ну у кого не було історії «Я, мама і магазин». <laughs> Матері іноді приходять в магазин не купити молока або хліба, а провести ревізію, експедицію на три години. Пам'ятаю свою історію, магазин одягу в дитинстві. Зайшли, чалапали з відділу в відділ. Півтори години в результаті нічого не купили, бо не підійшло. А у нас сьогодні все співпадає. На тобі і цибулька є за списком, базилік і кріп.
Ох, мама завжди обурюється, коли я беру непотрібні речі, хоча сама може покласти в кошик п'ять різних сортів печива. Ну так, продегустувати, з яєчком вдома, обрати яке краще. Ну то таке, опустимо. Одним словом, список мами – це завжди сувора інструкція, якої треба дотримуватися ані кроку вліво-вправо, бо не за списком, то гроші на вітер. Хоча для мами сьогодні буде бонус від мене. Ну, вона ж переймається. Так, булочки з кремом і вишнею. Багети. О, багети. Ммм, який запах випічки. О, боже мій. Багет. Він має хрустіти, як у французьких серіалах про хлібні майстерні, буланжерії, пекарні. Мама завжди вчила, що багет має бути легким і пахнути хлібом, свіжим хлібом, має целофаном або якимись, не дай Боже, дріжджами. Але я в списку бачу невеличку помилку. Написала один багет. Так один багет я тільки дорогою на пікнік з'їм. Два. Ні, три. Чотири, чотири. О, чотири достатньо. Як вам така оказія? Сир почали коптити для того, щоб він краще зберігався і довше не псувався. Але що ми в результаті отримали? Якийсь фантастичний аромат, який збиває з ніг, збуджує апетит. Тому, якщо ви відпочиваєте з компанією, а, знаєте і пам'ятайте, копчений сир може зникнути набагато швидше, аніж багет. Беріть із запасом. Фух, я б сказав, що а, пікнік – це не спосіб відпочинку, а якийсь вид спорту. Бо ти ніби їдеш відпочивати, а повертаєшся з відчуттям, що ніби працював офіціантом в польових умовах. Так, сир є, перець є, масло є, лохина, редиска, багети! Багети, де багети?
Руслан, он багети.
Фух, багети є. Слухай, Олена, ну ці списки мене доведуть до сказу.
А мама вам не говорила в дитинстві? Голову ти не забув?
Та ні, наче все на місці. Але мама завжди знає щось більше.
Сільпо поспіло.